Вітаю всіх на своєму каналі. Моя донечка зацікавилася квітами. Прочитала нещодавно вона, що квіти реагують на певні мелодії. І вона почала їм ставити спів пташок. Вона це робить вже декілька днів. І десь півтори-дві години квіти слухають пташечок. І ось сьогодні в нас розквітла перша квіточка. Ще ми побачили бутончик. І ще один. Ну, співпадіння? Можливо. Але ось такий лайфхак від моєї донечки. Всім до побачення!